Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про механічні фільтри, а саме про фільтри грубої та тонкої очистки. Розберемося, навіщо вони потрібні, яку функцію вони відіграють в домі, який краще підійде саме для вас, та як не стати жертвою шахраїв та не попастись на гачок маркетологів. Поїхали! Отож, для чого потрібні механічні фільтри? Перше, це для захисту побутових приладів, такі як пральні машини, посудомийні. Ряд виробників вказують наявність механічного фільтра обов'язковою в гарантійні умови. Тобто, щоб нерозчинені часточки разом з аш два о не зашкодили вашій побутовій техніці, їх потрібно попередньо відфільтрувати. Наступна механічна фільтрація є важливою в процесі подальшої підготовки води. Наприклад, перед системою пом'якшення та знезалізнення наявність механічного фільтра є обов'язковою, щоб захистити більш дороговартісне та механічне обладнання від грубих домішок, з якими легко впораються ось ці фільтри. Для домоволодінь з індивідуальною системою опалення. Погодьтесь, не дуже приємно залишитися в зимовий період без тепла, оскільки агрегат, який його забезпечує, вийшов з ладу. Для цього попередньо рекомендують установити перед бойлером, колонкою чи котлом фільтр механічного очищення, оскільки ці домішки теж можуть зашкодити цьому обладнанню. Захищає від пошкоджень сантехніку, таку як змішувачі, аератори на змішувачах, душові кабіни, джакузі, де є елементи маленькі, які розприскують воду. Відповідно, механічна фільтрація теж є необхідною на виробництвах для сільськогосподарських підприємств, ферм. Це основні сфери застосування. Розглянемо перший варіант. Сітчатий фільтр, який є компактним та монтується, як правило, до або після лічильника. В ньому ми можемо побачити ось таку металеву сітку. І все, що вона може затримати, це дуже грубі домішки, наприклад, камінці або металеву окалину центральної мережі трубопроводу. Якщо фільтр встановлений перед лічильником, його опломбують і змоги розкрутити та почистити металеву сітку у вас не буде. Та з досвіду можу сказати, у більшості випадків він встановлений в тяжкодоступному місці, та за рік-два експлуатації його буде досить важко розкрутити та почистити відповідно. Плюсом його є те, що сітка всередині досить груба, Та домішки, які зможуть його забити та зменшити напор у вашому крані, будуть попадати туди рідко, а то й взагалі не попадуть, оскільки він вловить камінці, металеву окалину, що рідко трапляється. По можливості фільтр грубої очистки бажано встановлювати на вході в будинок чи квартиру. Звичайно, є варіант встановлення фільтру грубої очистки локально на один кран, наприклад, як на кухні. Але тут варто врахувати, що вода буде фільтруватися лише локально на цей один кран. Наступний тип фільтрів – механічні самопромивні. Ось так виглядає класичний представник цієї категорії. Сіточка тут вже набагато щільніша та ловить домішки до ста — ста десяти мікрон, що значно розширює кількість потенційного бруду, який він може вловити. Відповідно, механічні самопромивні фільтри теж є різні. Наприклад, зі щіточкою, такий як представлений у нас. Зверху ми маємо рухомий елемент, при крутінні якого відкривається скид в каналізацію, та щітка всередині поліпропіленової сітки рухається та зчищає всі домішки. Відповідно, під напором вони скидаються в каналізацію. Наступний тип фільтрів, про який ми з вами поговоримо, це стандартна колба два з половиною на десять дюйма. Такі колби є посилені, які витримують підвищений тиск та стійкі до гідроударів. Також є колби для гарячої води, які витримують підвищену температуру. Це є золотий стандарт розміру. Картриджів до такого фільтру є дуже багато, але оскільки ми говоримо про механічні картриджі, то вони є поліпропіленові та шнуркові. Відповідно, щільність фільтрації від двадцяти мікрон до одного мікрона. Один мікрон буде самий щільний та вловить найбільше домішок, але заб'ється швидше. Наступний типорозмір фільтрів – це бі бі десять та бі бі двадцять. Принцип роботи у них аналогічний, як і у звичайної колби. Але є відмінність. Відповідно, це розмір картриджа та площа фільтрації. Якщо ми порівняємо поліпропіленовий картридж бі бі двадцять та поліпропіленовий картридж два з половиною на десять дюйма до звичайної стандартної колби, то площа фільтрації тут буде більше у разів п'ять. Відповідно, домішок на себе він вловить більше та пропрацює довше, ніж звичайний маленький фільтр. Грубо кажучи, його можна змінювати рідше, чим ось такий фільтр. А тепер поговоримо про принцип роботи колби для картриджа механічного очищення. Вода попадає в корпус колби та зовні проходить через нього. Всі домішки, які може вловити картридж, залишаються на ньому. І тобто на виході, на виході зсередини вже подається чиста вода, відфільтрована від механічних домішок. Такий самий принцип роботи використовується у всіх колбах для всіх картриджів з будь-якими типорозмірами.
Отже, який саме фільтр механічної очистки краще підійде саме для вас? Знову ж таки, тут все індивідуально. І треба враховувати забрудненість вашої води. Бажано попередньо здати її на аналіз. У когось ось такий фільтр може забруднюватися за тиждень, у когось за шість місяців. Все залежить від води, яка подається на нього. Якщо у вас водопровід, в принципі, будь-який фільтр е, впорається з своєю задачею, оскільки вода з водопроводу е, вже подається більш-менш предочищеною. Якщо у вас свердловина, тут трошки складніше. Тут краще перевірити воду попередньо, щоб знати. Інколи у нас були випадки, коли картридж бі бі двадцять забивався за тиждень, два, а то й місяць експлуатації. Була дуже висока забрудненість механічними домішками у клієнта. Відповідно, якщо у вас приватний будинок, варто врахувати, щоб ваша свердловина попередньо була прокачана. Оскільки якщо це нова свердловина, вона може тягнути мул, глину та інші домішки, та картридж буде заліпати та забиватися досить швидко. Були у нас теж випадки, коли картридж людина ставить та забуває за його обслуговування, його експлуатацію та телефонує і каже: у мене немає води, приїжджайте та дивіться, щось не так. Відповідно, ми приїжджаємо, е, найперше, що може бути? Щось може бути з насосним обладнанням, е, щось може бути з трубопроводом. Знову ж таки, це система в всьому будинку, вона технологічно складна. А все виявляється досить банально. Людина забула замінити картридж, та він залип настільки, що просто не пропускає воду. Якщо говорити по вартості, колби механічного очищення по ціні є досить помірними. Відповідно, чим більша колба, два з половиною на десять дюйма, бі бі десять або бі бі двадцять, ціна збільшується, бо корпус є більшим. Відповідно, картриджі теж є дорожчими. Але знову ж таки, тут варто пам'ятати, що ресурс картриджа бі бі двадцять буде більшим, ніж ось такого маленького картриджа. Тобто тут питання зручності. Якщо ви хочете змінювати картридж рідше, можна поставити колбу бі бі двадцять та змінювати його рідше. Якщо говорити про такий картридж, він коштує зараз в районі п'ятдесяти гривень. Картридж на колбу бі бі двадцять коштує в районі трьохсот гривень. Тобто висновки робіть самі. Якщо розглядати параметр економії, самопромивний фільтр може бути цікавий в цьому плані, оскільки будь-яка колба з картриджем механічного очищення, чи то маленька, чи то більша бі бі двадцять, вимагає регулярного обслуговування та заміни картриджа. Самопромивний фільтр ж, він менш щільний, але знову ж таки він вимагає просто регулярної промивки. Змінювати розхідний елемент не потрібно.
Він буде брати на себе домішки та скидувати бруд в каналізацію. Відповідно, виводом. Це можна зробити або у ємність, або підключивши його до каналізації. Але нічого вічного немає, цю сітку з часом все одно прийдеться замінити. Звичайно, це термін експлуатації не три місяці, як у картриджа, а більш тривалий рік, два роки і далі. І так, сьогодні ми поговорили про картриджі та колби механічного очищення. Я думаю, це відео було корисним для вас. Ви зрозуміли, навіщо вони потрібні, яку функцію вони виконують, та оберете той, який найкраще підійде саме для вас. Переходьте також по ссылці в описі. Всі ці фільтри є у нас в наявності в нашому інтернет-магазині. Щоб отримати детальнішу консультацію, теж звертайтеся. Всього вам найкращого та чистої води в кожному домі.